Кухонна мийка Kroner графітового кольору, покрита PVD напиленням, завдяки якому не царапається та не вигоряє. Розмір мийки 58 на 43 см. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, який переключається на струю та на звичайний режим води. От подивіться. Двохрежимний. Дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, кріплення, сифон в колір мийки та всі шланги для підключення мийки. Ціна такої мийки 4200 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.